Після битви біля Крут вмирав новий часи, мужній, як воїн, крізь сльози бодай сьогодні чув його голос. Якщо хочеш піти свого життя, якщо мій шлях не мав кінця.
Вам буде таке домашнє завдання, хто зацікавився, от знайти слова в інтернеті є, в Вікіпедії, знайдіть гімн України, там є слова першого гімну. Почитайте його, дуже цікаво порівняти з сучасною аналогією. І от зараз ви подивилися фільм. Забудьте, так сказати, на 2 хвилинки про те, що ви побачили хлопців. Я б вас хотів запитати, чи є у вас люди, на яких ви можете рівнятись, чи ви зараз рівняєтесь, чи кого ви з українців вважаєте героями України і хотіли би бути на них схожими? Є такі у вас люди, чи ні? М? Бачите, немає. У цьому проблема української держави. Коли ви підростаєте, ви не маєте на кого орієнтуватися. Ви не маєте з кого брати приклад, тому що вам цього не говорять. А чому? Тому що основне завдання держави, щоб діти були без духу, без ідеї. Тому що саме головне для людини – це ідея. Якщо є ідея, шлях на кого рівнятися, і ти пам'ятаєш про минуле, а без минулого немає майбутнього. Ви кажете, як минуле впливає на майбутнє? Дуже просто. Якщо ви все життя запам'ятаєте, що 300 дітей просто так вийшли для того, щоб тільки захистити інтереси України, її кордони, щоб вона була незалежною, ви ніколи не зробите те, якщо ви займете пост якийсь великий в державі, те, що роблять сучасні політики. Тому що діти віддали не для того, щоб вони гроші крали, самі наживалися, а для того, щоб Україна була, для того, щоб Україна розвивалася, щоб вона була великою могутньою державою. У нас складається таке враження, я з дітьми спілкуюся, комплекс меншої вартості є. Що Україна якась така держава з Малоросія, да, біля Росії, між Європою. А насправді Україна то є велика держава. Це такий заклад, що потрібно?
Слава Україні!
Слава Україні! І що потрібно відповісти?
Україні слава! Героям!
Героям слава! Молодці!
Україні слава!
Я буду надіятися, що з вашого класу будуть герої, так, і колись ваші нащадки, може внуки, може діти, дай Боже, щоб діти зібралися в школі і про вас говорили як про героя України.